На Буковині директор музичної школи відмовився від мобілізації, як його покарали, чоловік провину визнав та уклав угоду зі слідством. У Чернівецькій області до трьох років іспитового терміну засудили директора музичної школи, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Герцаївського районного суду Чернівецької області. За даними суду, підозрюваним з директор музичної школи. Він у січні дві тисячі двадцять третього року пройшов В Л К, яка визнала його придатним до служби в армії. Він отримав повістку та у лютому дві тисячі двадцять третього року повинен був прийти до військкомату для відправлення на службу, проте ухилився від мобілізації. Під час слідства чоловік провину визнав та розкаявся. Він уклав угоду з прокурором. Суд визнав чоловіка винним за стаття триста тридцять шість ка ка України та засудив до трьох років позбавлення волі, замінивши реальний термін на трьох роки іспитового. Нагадаємо, у Львівській області до трьох років позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації через стан свого здоров'я і побоювання, що його дружина стане вдовою.